Друзі, всім привіт! Вітаю вас в новому відео. Хоча не вітаю, а вітаємо, бо я тут в кадрі не сама, а з нашим синочком Леончиком. Знайомтесь, мене звати Леон. Маленький курдуплик. <laughs> До речі, я була здивована, що в одному коментарі вгадали ім'я. І це була Тетяна Тетяна. От. Леончик спить, я його нагодувала, перевдягла, взяла на ручки. Він відчуває тепло матусі і заснув. Ми збираємось на вулицю піти. Так сопить. Курдуплик. Ку-ку. <laughs> Зараз він майже постійно спить. Спить, їсть. Ну і, звісно, капризує це вже на вечір або вночі. А вдень він дуже чемний. Таке сонечко солодке. Я не можу. Хочеться його постійно обіймати, доторкатися до нього, нюхати. Звісно, коли він капризує, <laughs> то я не дуже рада, але що поробиш? Крихітка. Я вчора, до речі, його поміряла, і він вже виріс на 3 сантиметри. Вже десь 53 сантиметри. Росте. Дивлюсь фотографії, відео з пологового. То взагалі інша дитина. Такий маленький, навіть було страшно в руки взяти. Зараз вже трохи підріс, зовсім інший. Міняється кожен день. Ну ладно, не кожен день, ну кожен тиждень це 100%.
Додому повернувся Сергій, я здала йому пост і тепер йду по своїх справах. Зараз хочу піти підстригтися, приберу довжину, бо дуже довге вже волосся заважає мені і ще дуже жарко з таким довгим волоссям. Тож зроблю його коротше. Ще хотіла потім сходити в Юск, але вже не встигну, бо залишилось 3 години до вимкнення електроенергії, а треба ще встигнути погуляти з Леончиком. От попереду будуть такі холодні дощові дні, то будемо сидіти вдома, тому треба вигулятися сьогодні. І, до речі, писали в коментарях дуже багато, що нам треба переїхати в іншу квартиру, щоб був низький поверх, був газ. Але скажу так, що зараз ми не плануємо переїзд, бо це дуже енергозатратно, фінансово затратно. І ми тільки облаштували все під маленького, це все перевозити дуже важко. Ну і до того ж шукати пусту квартиру, це теж нелегко. От. Але в нас є план Б. Якщо ситуація буде взагалі дуже важка, у нас є квартира в Кривому Розі на першому поверсі з газом, тож ми в будь-який момент можемо на деякий час поїхати туди. Зараз Сергій буде в шоці, та я сама трохи в шоці, бо не планувала так коротко стригтися, але, ви знаєте, мені подобається. І, думаю, на літо буде саме те, а потім волосся відросте. І, до речі, давно в мене вже не було такої зачіски, мабуть, років з 15. Пару днів нічого не знімала, тому що я в заручниках цього маленького хлопчика. Постійно потребує, щоб мама була поруч. Тож я весь свій час віддаю йому. Малюсик. Відон у мене <laughs> справжній декретний. Вже хочеться їсти, на годиннику 11 ранку, а я ще не снідала.
А снідати потрібно, і не тільки снідати. Щоб вироблялось багато молочка, треба мамусі багато їсти. Але не завжди це виходить. Нарешті в мене <laughs> дійшли руки до сніданку, хоча на годиннику вже <laughs> обідній час. Так, буду готувати собі яєчню з кабачком. Для цього в мене є ось такий маленький кабачок. Зараз я його натру на грубій терці. 2 яйця, жовтий помідор, огірок та сир фета. Кабачок я вже натерла і, до речі, не весь, а половинка ще половинка залишилась. І тепер на маслі гхі буду підсмажувати кабачок. Зараз воно розтопиться. Тепер додаю помідор. Можна маленькі чері, але в мене не було, тому я порізала звичайний помідор. Тепер вливаю яйця, додаю сіль, сир. Так, всі кришки в мене зайняті, тож накрию тарілкою. Все вже готово. Ось виходить такий пухкенький літній омлет, літній сніданочок. Я порізала ще огірок, присипала його італійськими травами. Обов'язково зробила чай. Зараз чай постійно в моєму раціоні, хоча я не прихильниця пити чай в теплу пору року, але для лактації треба, тож постійно п'ю чаї. До чаю в мене слойка з яблуком та вафелька.
От, зараз буду снідати, хоча вже час обідній, на годиннику час дня. <laughs> Ну, сьогодні так. Буває, що снідаю дуже рано, а буває ось як сьогодні. Що ж, мені смачного, а вам буде ось така ідея на сніданок. Забирайте собі. Так, я вже встигла трохи поприбирати, замінила постільну білизну, попередню попрала, Леончика нагодувала, вклала спати, увімкнула йому білий шум. Для нас білий шум – це must-have, дуже сильно заходить, рекомендую. Так, ну і в мене тут знову посилочки. У мене, як завжди, шопінг онлайн, постійно щось купую. Хочеться вже сходити в торгівельний центр, щось помацати, подивитися, придбати, тим паче зараз знижки розпочалися. Але поки що в мене такий онлайн-шопінг. Зараз розпакуємо разом з вами ці посилки. Також тут у мене є ось така покупочка. Я заходила в Сінсей. У нас тут біля дому є торгівельний центр невеличкий, і там є Сінсей, то я на 5 хвилин забігла і купила рушничок з куточком. Дуже такий м'якенький, класний, мені колір сподобався. І гарна ціна 219 гривень. Ось розміри 75 на 75 сантиметрів. Хоча в нас є куточок, я вирішила взяти ще один. По-перше, цей такий тонший, бо той щільний. І зайвим не буде, тому що постійно у нас речі брудняться, брудняться рушнички, бо коли його витираємо, він може і в туалет сходити, і зригнути, тому я постійно перу все. І якраз буде на заміну. Так, тут подарунок від моєї подружки. Дивіться, ось така іграшка, брязкальце, Чіко. Такий зайчик класний. Я поки що іграшки не даю, бо він ними не цікавиться, це вже туди пізніше. І подружка вислала мені, не мені, <laughs> Леону, гойдалку. Ось таку. Це була гойдалка її сина. От. Вона тут вмикається.
Так, зараз я включу. От, працює від батарейок, також можна під'єднати до електромережі. Ще тут є таймер на 10, 20, 30 хвилин. Так, це, я так розумію, швидкості гойдання. Але я ще туди не клала Леона. До речі, я не хочу його привчати до заколисування. Якщо я буду класти сюди, то просто він буде лежати і дивитися. Можна буде його так брати на кухню, на балкон, вигулювати. Так, і є ще музика тут. Різні мелодії. Ну і гучність можна робити тихіше або гучніше. Так, вимикаю. Я все попрала, все почистила і гойдалка як новенька. Тут ще величезний пакет з речима, тут на різний вік, до року, мабуть, навіть є трохи більше, є і на 3 місяці. Це Сергія знайома з Одеси вислала речі свого сина. От я ще подивлюсь, переберу, треба буде теж попрати і дещо будемо потім носити. Так, ну і до мене, знов-таки до мене, до нас. До нас приїжджала моя колега. Я з нею дуже класно товаришую. І привезла Леончику подаруночки. Так, ось такі слинявчики. Тут два штучки, або можна носити як бандану. Але нам треба слинявчики, тому що зригування у нас постійно. Потім ось така піжамка. Зараз я розкладу. Ось така класна піжамка, мені прям дуже подобається. Вона м'якенька, дуже приємна на дотик. Так, тут іде сорочка, принт якраз для нашого левенятка. І штанці. Це на вік 6-9 місяців. Це LC Waikiki. Буде в нас такий моднявий хлопець. От, і костюм, штани та світшот. Тут на 9-12 місяців, якраз на весну буде супер. Купимо ще взуття якесь, кросівочки і Буде модний хлопець. Взагалі він у нас модний, <laughs> я його дуже люблю гарненько одягати. Надзвичайно приємно отримувати подаруночки. Також дуже приємно, що люди приділяють увагу. Будемо все носити, всім користуватися. Всім вам щиро дякуємо за подаруночки. Ой, і до речі, наш друг сім'ї, це Сергія друг, зі своєю дівчиною теж привітали Леончика з його народженням і вислали гроші, щоб ми купили йому подарунок, і вислали доволі таку крупну суму грошей. Ми з Сергієм були в шоці. Я знаю, що ви будете дивитися це відео, Віталік та Юля. Щиро вам дякуємо, ми обов'язково щось йому придбаємо. У Леончика є свій рахунок, там всі його гроші <laughs> лежать на рахунку, бо багато хто ще дарував гроші. От, і ми все складаємо <clears throat> в одну купку і на рахунок, якщо це перекази були. От, і <clears throat> з часом будемо йому купувати те, що необхідно, бо наразі ну, все є, це вже туди далі. За необхідністю будемо купувати і речі, і нові гаджети, іграшки, а поки що всього досталь. Тож, ще раз я від щирого серця всім дякую за подарунки. І Леончик теж всім дякує. Он, сонечко моє лежить в коконі. І відкриємо посилочки. Так, я робила замовлення в інстаграмі, замовляла ось такі карточки. Трошечки не встигла замовити їх до народження Леона. От. Але тут карточки з місяцями. Я їх буду заповнювати, бо тут ззаду можна прописувати досягнення, зріст, вагу, писати. Ну і з цими карточками буду робити фотографії на місяць, 2, 3 і далі. Так. Наступна посилка теж з інстаграму. О, клас! Дивіться, що у нас тут є. Це іде фарба для того, щоб робити відбиток ручки та ніжки. Буду робити. І документ, скажімо так.
Це те, що ми будемо брати з собою завжди до лікаря. Тут у нас карта імунізації. Дивіться, тут все буде заповнятися, всі дані дитинки та всі вакцини, які і коли робились. Ми не проти вакцин і будемо робити щеплення. Ну і вже деякі зробили. Так, і ось, дивіться, ой, клас, медична карта. Ось така. Ми якраз вже підемо до педіатра. У нас ось на днях буде вже плановий візит на місяць. І тут написано медична карта Дьомін Леон Сергійович і його дата народження. І тут теж історія розвитку дитини, теж все лікарям буде заповнюватися. Супер! От зараз вже все придумали для зручності і все таке гарненьке. Я замовила в монохромному кольорі такий м'ятний колір, на камеру він не передається, але там були з різними дитячими візерунками, але я вирішила взяти ось такий комплект. Дуже класний. Ну і розкриємо посилку, як завжди, з сайту Notino. Я на ньому зараз постійно зависаю, видивляюсь щось для дитинки, бо там дуже такі приємні ціни і можна багато чого придбати і набагато дешевше, ніж у нас в Україні. Так. Оце я дивлюсь, поклали в подарунок пробники шампуні. Буду пробувати. І ще в подарунок йшла пляшечка для годування від Чіко. Бо я замовляла там багато продукції Чіко, майже всю. І тому поклали ще, там була акція, якщо купляєш на 600 гривень бренд Чіко, то в подарунок іде пляшечка.
О, ось така, дивіться. Прикольно. На 150 мл. Пустушка така. На вигляд, як сосочок. Ну, спробуємо, спробуємо. Так, і пляшечка в пакеті йшла. Далі я замовила ось такі накладки на соски. Думала спробувати з ними годувати, але забіжу наперед, скажу, що у нас вже є успіхи в прикладанні, тож, скоріш за всього, мені вже ці накладки не знадобляться. Нехай поки що лежать, якщо що, потім їх продам, а можливо, ще будуть потрібні, то скористаюсь ними. Так, тут у нас гель, не гель, а, господи, лосьйон для тіла, такий кремовий, 87% натуральних компонентів тут. У нас є пробничок маленький, я спробувала, мені сподобався, тож вирішила замовити повну версію. Далі замовила миючий засіб для дитячого посуду, мити пляшечки, мити потім посуд, коли буде прикорм. Ось такий засіб. Теж тут, бачите, 98% натуральних складників. І зараз. І ось такий два в одному. Це і гель, і шампунь дитячий. От. Я взяла велику версію 500 мл. Будемо пробувати, тому що милом я раз спробувала помити, то дуже сушить шкіру, милом не мию, тож замовила саме гель. І він іде від нуля, від народження. Він гіпоалергенний для чутливої шкіри, з вітаміном Е, з бавовною. Ось такий гель. Так, ну сьогодні ми вже його не купали, а завтра вже спробуємо з цим засобом покупати.
Як бачите, мені все подобається такого зелененького кольору. І якраз у Леончика є ще там і пустушка такого кольору, і є комбінезончик, і тримач для пустушки. Ще щось було. То класний такий, прям приємний. Роздивляюсь ось ці карточки і дуже шкодую, що не встигла їх замовити до народження Леончика. Тут є, дивіться, ось така. Тут прописується дата, зріст, вага, час. Написано склад 50% мама, 50% тато. Зроблено з любов'ю. І така бірочка чіпляється на ручку або на ніжку, і була б класна фотографія. Я хотіла замовити, але, як завжди, все відклала на останній момент, а народила передчасно, тому не встигла. От. Ну і можна було б зробити ще ось таку фотографію, теж з цією карточкою «Привіт, світ», а ось і я. Тут ззаду прописується ім'я, дата, зріст, вага та час. Ну, то я, звісно, пропишу, <laughs> але вже час назад не повернути. Можна буде так зробити фото, але ж вже майже місяць дитинці. То буду вже робити з цими карточками. Клас. Я дуже задоволена і подаруночками, і покупками. Нарешті зійшлися всі зорі, я пофарбувалася, і була електроенергія з водичкою, і Леончик спав, тож була можливість приділити час собі. Я буду вже завершувати це відео. О, до речі, мене там в коментарях просили, щоб я розповіла про гаджети свої, про гаджет, який розігріває пляшечки, також про те, як я годувала його зцідженим молочком. От, і я ще в Телеграмі розповідала, що в мене вийшло Леончика привчити до грудей, і теж просили, щоб я розповіла, як це в мене вийшло. Тож розповім вже в наступному відео, бо цей влог і так вже досить довгий вийшов. Буду його завершувати. Я вам всім щиро вдячна за перегляд. Бажаю вам гарного настрою. Бережіть себе та своїх близьких. До нових зустрічей!